Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо вас у новому році. Бажаємо нам з вами плідних пошуково-дослідницьких результатів нашої інноваційної і дослідно-експериментальної роботи. Ми раді обговорювали пріоритети національної доповіді, яка зроблена була Академією педагогічних наук. Шановні колеги, ми продовжуємо наш зв'язок. Ще раз хочу акцентувати вашу увагу на тому, що минулий раз ми з вами обговорили пріоритети національної доповіді. Ми мали з вами, особливо з інноваційними, експериментальними закладами, проаналізувати наші концепції дослідження і наші завдання дослідження і узгодити, щоб ми не відставали від пріоритетів сучасної української науки і освіти. Сподіваюся, що інноваційні навчальні заклади широко обговорили концепцію, яка затверджена вже, нової української школи, і поміряли своє місце, узгодили завдання у тому дослідженні, яке здійснює кожен експериментальний заклад. Сьогоднішню нараду ми хочемо присвятити питанням обговорення стандартів нової української школи і рекомендацій для вас. Ми хочемо заакцентувати увагу на найближчий період на наших наукових заходах, до яких вас будемо запрошувати і раді вас завжди у нас бачити. І проаналізуємо е, шляхи е, виконання програм дослідження експериментальними навчальними закладами. Е, тому що, маючи статус чи регіонального, чи всеукраїнського експериментального навчального закладу, у нас є чіткі програми, які змінюються науково-консультативними радами, відповідно до тих пріоритетів, які можуть впливати на зміни програм дослідження, але є чіткі строки, які нас зобов'язують активізовуватися у розв'язанні завдань досліджень, які ми ставимо перед собою. І різні питання, які в організаційному плані стосуються організаторів науково-дослідної експериментальної роботи, а також учасників інноваційної освітньої діяльності. Зокрема, через нові експерименти, нові дослідження, які започатковує наш інститут. З першого питання. Шановні колеги, вийшов у друці Проект, матеріал проекту під керівництвом Романа Шияна зі Львова «Основи стандарту освіти. Нова українська школа». За таким, такою назвою «Основи стандарту освіти. Нова українська школа» ви в інтернет-пошуку можете знайти орієнтири стандарту нового, уже це другий документ, який ем, розставляє пріоритети у тих змінах у навчальних закладах, які ми маємо і в експериментах також враховувати, щоб не відставати від сучасності. В цьому документі зазначено пріоритети компетентнісної освіти, розкрито її сутність практично, так як ми і акцентували увагу на початку навчального року, що інноваційні навчальні заклади, експериментальні навчальні заклади мають мати на, за основу науково-методичні розробки з компетентнісної освіти, компетентнісного навчання, компетентнісного змісту, компетентнісних завдань, на що нас сьогодні орієнтують нові документи про українську школу. І з вступного слова до цих стандартів міністра освіти ми можемо зробити стане можливою лише тоді, коли ми змінимо саму сутність освітнього процесу. Ми з експериментальними закладами якраз це і робили, але пріоритети змін у змістовому плані і рамки стандарту, рамки компетентностей для предметів, інтеграції навчальних предметів якраз буде відбуватися за визначеними строками впровадження нової концепції нової української школи е, саме за цим документом. В цьому стандарті також передбачено і дано суть, що таке стандарт загальної середньої освіти, повної загальної середньої освіти. Це е, саме впровадження цього стандарту буде тривати як динамічний процес, і в ньому будуть брати зацікавлені групи, які формують освітню політику на різних рівнях. Не забуваємо про те, що зараз реформуються громади, і освітню політику на рівні громади формують базові заклади, а сподіваюся, що наші експериментальні інноваційні заклади – це саме ті базові заклади, які є базою у громаді для організації освіти, якраз інноваційної освіти. Тому стандарт покликаний окреслити, якими вміннями має володіти учень після кожного етапу або циклу навчання. Він має дати можливість упорядкувати зміст освіти, новий зміст освіти, стати орієнтиром не тільки для вчителя, а для батька і дитини щодо освітніх цілей, які будуть визначатися спільно, і активізувати зусилля всіх партнерів школи для громади, для, які будуть спрямовані, ці зусилля мають бути спрямовані на освітній процес. Не буду його деталізувати, але у пояснювальній записці до самих стандартів є розділ «Навіщо новій українській школі новий стандарт?», що він зрівноважує знаннєвий компонент змісту освіти з розвитком емоційної сфери дитини, акцентуючи увагу на плеканні адаптаційних здібностей, самоусвідомлення, самоконтролю, антистресового потенціалу і життєвого оптимізму. Варто вслухатися, вчитатися, обговорити ці позиції, бо це пріоритет, інновація. Також стандарт передбачає засади, які покладено в основу нового стандарту, це формування місії кожної освітньої галузі, а їх є десять, це іншомовна освіта, математична освіта, природнича освіта, технологічна, інформаційна, соціальна та здоров'язбережувальна, фізкультурна, громадянська та історична, мистецька освіта, ну і починається стандарт з мовно-літературної освіти. Є пріоритети, чим стандарт теперішній буде відрізнятися від наступного стандарту, а швидше всього це буде визначатися тим, що буде тільки рамка кваліфікацій і компетентностей, без самого суті змісту, а суть змісту кожної галузі буде розробляти школа у своїх навчальних програмах і в своїх документах. Інструментом провадження компетентнісного підходу є освітні програми і програми з навчальних предметів, в яких має відбутися зміщення центру ваги від нагромадження фактів до розвитку вмінь, зменшення кількості предметів і інтегрованість змісту, що зараз так широко обговорюється після того, коли ми маємо проект базового навчального плану для загальноосвітнього навчального закладу. У нас днями відбувалася зустріч з авторами нових підручників вже за новими орієнтирами стандарту, і ми побачили, що багато того, що вже задекларовано, розроблено, і інтегрований підручник з історії, і з літератур, і так далі, тому подібне. Тому ми, інноваційні експериментальні заклади, маємо на це і орієнтуватися. У стандарті також зазначено, які орієнтири будуть впроваджені у змісті освіти. Це на рівні кожного предмета через створення належного навчального середовища. Також зазначено, які методи і підходи до навчання варто використовувати з формування компетентностей. У цих підходах відповідальність за процес навчання розподіляється між, між учителями, які мають створити ефективне і безпечне навчальне середовище, і учнями, які навчаються на своєму досвіді від своїх ровесників і так далі. Тобто ми бачимо, в яку сторону зміщуються ті процеси, які ми навіть розробляємо і експериментуємо. Як стандарт пов'язаний з оцінюванням навчальних досягнень, яке оцінювання уже по заявах, по документах, по коментарях, по рекомендаціях міністерства, ви знаєте, що має бути м'яке, не стресове, має дозволяти учням ефективно відстежувати свій прогрес щодо сформованих компетентностей. Тобто і ми придивляємося, у кого в цьому напрямку йдуть розробки, до таких рекомендацій. В стандарті, в пояснювальній записці, передслові до самих стандартів є рекомендації щодо співпраці учительських спільнот і якої, яких змін варто очікувати. Ну, саме найперше, це те, що важливим складником нової української школи є автономія навчального закладу, яка й передбачає, що школа зможе самостійно формувати те, що я підкреслювала, освітні програми, складати навчальні плани і програми для навчальних предметів. А це зобов'язує нас переглянути підготовку педагога до такої діяльності. Разом з тим, варто переглянути і варто врахувати і те, що саме підвищення кваліфікації теж реформується. Сама система післядипломної освіти теж реформується. Мені б хотілося побажати експериментальним і базовим інноваційним навчальним закладам, щоб на нашій базі були створені навчально-практичні центри, адже навчання на виробничому місці учителів-методистів, вчителів-кореспондентів – це актуальний пріоритет розвитку методичного, науково-методичного забезпечення у е, найближчий період. Основними формами підвищення кваліфікації, а також науково-методичної роботи у закладах будуть літні школи, школи, групові індивідуальні тренінги, курси авторські на місцях, перегляд і аналіз уроків, вводиться коучинг і наставництво, будемо враховувати конференції, семінари, майстерні, І професійні спільноти, а також не виключається і самоосвітня діяльність. Тому, напевно, нам разом варто придивитися до тих, до того алгоритму, який пропонує робоча група з розробки проекту основ стандарту освіти, обговорити цей проект і взяти його за основу для своєї подальшої роботи. Перше, це обговорюємо концепцію проекту. Далі придивляємося до навчальних курсів з освітніх і навчальних програм. Дивимося на шляхи, які пропонуються для формування компетентностей на умовах педагогічного партнерства. І е, будемо визначати пріоритети щодо розроблення освіт, щодо розроблення освітніх програм. І якщо такі завдання передбачені в експериментальних закладах, ми йдемо у ногу з реформою і е, працюємо на випередження у наших з вами пріоритетах і конкретній практичній діяльності. Тому ще раз рекомендую цей документ опрацювати, бути активними в сприйнятті змін, бо тільки на інноваційні навчальні заклади, на експериментальні заклади ми можемо сьогодні покладатися, що ви є агентами змін, стейкхолдерами змін. Ми інакше не можемо так працювати. І бажаю вам, щоб ви були базовими закладами у своїх громадах. Це дасть змогу вам розширювати, експериментувати, займатися інноваційною діяльністю. Це щодо нової української школи. Продовжуємо е, обговорювати пріоритети реформи і узгоджувати їх з нашими програмами досліджень. Щодо конкретних наукових заходів, які ми вам безпосередньо пропонували і сподівалися, що ви зреагуєте на наші пропозиції. Тому дякуємо тим, хто зголосився взяти участь разом із нами у всеукраїнській, у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі сімнадцять». Ця виставка відбудеться шістнадцятого-вісімнадцятого березня у Київському, цього року у Київському палаці дітей та юнацтва, вулиця Івана Мазепи, тринадцять. Конкурси, які пропонувалися для навчальних закладів творчих робіт, пошуково-дослідницьких робіт, це дев'ять конкурсів. І в нас відгукнулося вісім навчальних закладів, і наш інститут, ми подаємо свої науково-методичні розробки. До уваги експериментальних навчальних закладів. Ті, хто не встигли з нами дати згоду і е, не, не змогли з нами заявити участь у виставці, а мають можливість спонсорської допомоги, фінансової підтримки громади і взяти індивідуально хоча б за дві з половиною чи дві сімсот тисячі реєстраційного внеску і заявити про себе, про свою розробку на рівні особистої участі, ви маєте повне право. Тому заходьте на сайт «Сучасні заклади освіти дві тисячі сімнадцять виставкову освіту», читайте ще раз умови, розробки на тематичні номінації приймаються до десятого числа. І за заочною участю на невелику суму плати, там є розцінки, ви можете прийняти безпосередньо участь. Але не дивлячись на те, хто з нами буде брати участь, хто індивідуально захоче е, свій імідж підсилити участю у виставці, продемонструвати свою розробку, отримати медаль за участь у виставці е, безпосередньо. Ми пропонували вам, е, щоб ви подивилися на те, що до десятого лютого приймаються безпосередньо заявки. І е, навіть якщо у вас заявки немає, ви можете шістнадцятого-вісімнадцятого березня відвідати виставку, щоб побачити, що це таке, подивитися на експериментальні заклади, на наукові розробки, пошуково-дослідницьку роботу інших закладів України, щоб бути у, не відставати, а бути у авангарді новаторства, в авангарді інновацій в межах нашої держави. Це, це виставка наша «Сучасні заклади». Ми глибоко переймаємося тим, щоб ви не були в закритому середовищі в своїх експериментах, а демонстрували свої результати. Тому що перше, за що вам можуть подякувати, це медаль, нагорода, відзнака, диплом, а не швидше доплата за науково-дослідну роботу, чого в нас з вами дуже мало є. Друге, що ми вас просили, це те, що ми двадцять третього, двадцять четвертого лютого, попередня дата, на своїй базі у нашому інституті проводимо всеукраїнську науково-практичну конференцію із проблеми науково-методичні основи професійного розвитку керівних і педагогічних кадрів в умовах випереджувальної післядипломної освіти. Такий інформаційний лист ви днями отримаєте, але у нашому плані роботи інституту, де наукові конференції, ця конференція зазначена. Це тема, наша наукова тема інституту. Тобто ми цікавилися механізмами випереджувальної післядипломної освіти. Ми шукали вектори розвитку методичних служб після, закладів післядипломної освіти. Ми моделювали ем, середовище для професійного розвитку керівних і педагогічних кадрів. Запрошую інноваційні експериментальні навчальні заклади до участі у конференції, де ви можете показати практикоорієнтовану діяльність закладу щодо підготовки педагогів до інновацій, і можете показати свої інновації як передбачення того, що те, що ми розробляємо, є пріоритетним, є затребуваним для забезпечення випереджувальної освіти в цілому і не тільки післядипломної. Тому, крім наукової концепції випереджувальної післядипломної освіти, це будуть науково-методичні розробки інноваційні, які є базою для випереджувальної освіти в будь-якому типі навчального закладу, і практикоорієнтована діяльність учителя, його підготовка до інновацій, до сприйняття змін, які сьогодні відбуваються в рамках концепції нової української школи і, і обговорення шляхів запровадження стандарту освіти за концепцією нової української школи. Це найближчі наші пріоритети. А передаю слово Галині Євгенівні Тригубець, завідувачу кабінету інноваційної діяльності і дослідно-експериментальної роботи, для того, щоб проаналізувати наші програми досліджень і ще пріоритети у окремих заходах, які ми організовуємо з вами і для вас. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги. Гарного нам початку нового року, маю на увазі календарного. Дуже насичений він буде, і ви вже побачили з перших заходів. Серед нових досліджень, які активно так розпочинаються, бо я вже не буду згадувати ті, що були започатковані в шістнадцятому році, бо ми вже про них говорили, а от ті, ті, що активно розпочинається робота, і ми вже маємо відгук від вас, від шкіл в першу чергу, це робота лабораторії освітніх інновацій з теми компетентнісно орієнтовані технології особистості в контексті нової української школи. Відгукнулося п'ятнадцять навчальних закладів. Список ще відкритий. Якщо є бажання, чекайте листа на перший такий методологічний семінар, навіть якщо ви не дали ще згоди для участі в даному, даній дослідно-експериментальній роботі, яка буде на регіональному рівні, ви зможете для себе побачити, відвідавши даний семінар, ви зможете для себе побачити, чи готові і чи бажаєте ви брати участь у даній дослідно-експериментальній роботі. І хоча про другу, другий такий напрям, це всеукраїнський науково-педагогічний проект, Наказом він, правда, дві тисячі шістнадцятого року, розвиток методологічної культури вчителя. В нас працює три навчальних заклади від області. Це Балашівка, Млинівська гімна-, Балашівський ен ве ка, Млинівська гімназія і Котівська школа. Активно теж розпочинаємо цю роботу під егідою кафедри філософії, економіки та менеджменту освіти нашого інституту. І е, якраз е, ці напрацювання, швидше всього, я так думаю, що будуть, е, власне, цікаві, е, коли пройдемо певний е, етап, певні етапи, <clears throat> що ми зможемо запропонувати таку ж діяльність, приблизно таку ж діяльність на е, регіональному рівні. Ем, тепер щодо тих, ми не дуже е, зачіпали заклади, які працюють у всеукраїнських експериментах, е, бо е, наша функція, наша місія була швидше координаційна, але е, вже Тетяна Миколаївна сьогодні згадувала за е, етапи, звіти за етапами. Ем, хочу нагадати, що вже в червні дві тисячі сімнадцятого року е, наказ номер тисяча триста дев'ятнадцять від другого листопада дві тисячі шістнадцятого року буде звіт за перший етап закладів, які працюють за проектом «Інтелект України» і здійснюють дослідно, проводять дослідно-експериментальну роботу, чи тільки розпочали дослідно-експериментальну роботу, реалізація компетентнісного підходу в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Звіт, перший звіт буде, я думаю, що вам про це нагадають е, координатори і наукові керівники, але перший звіт за перший етап в червні дві тисячі сімнадцятого року. Підсумковий звіт буде за наказом п'ятсот вісімдесят один ще від дві тисячі дванадцятого року, від п'ятнадцятого травня, в якому працює ен ве ка номер один. Це в грудні, і там же ж проведено буде той же, ті ж терміни всеукраїнський семінар. Далі підсумок в жовтні два заклади, за третій етап Семидуби, це формувальний етап, вони в курсі працюють, і сьогодні от включився Семидубський аграрний ліцей, і Корець ліцей ен ве ка теж за підсумками третього етапу, теж орієнтовно на жовтень.
Крім того, Володимирецький колегіум, колегіум підсумки п'ятого етапу грудень дві тисячі сімнадцятого року. Це ви працюєте зі своїми науковими керівниками, своїми координаторами. Потрібна наша допомога, гукаєте, ми готові виїхати до вас, або можемо працювати навіть в електронному режимі, якщо є потреба переглянути ваші звіти чи проконсультуватися, з, чи потрібні, можливо, ще якісь заходи провести, зорганізувати вам на рівні регіональному. Ми це зробимо навіть поза планом тим, що на сьогодні укладений і зроблений. Це те, що стосується всеукраїнських експериментів, які проводяться на базі наших навчальних закладів в області. Але є в нас ще і регіональні експерименти, і звіти на обласній комісії з інноваційної освітньої діяльності на червень за першим етапом ті навчальні заклади і установи, бо в нас є тут і методичні кабінети, які працюють в науково-дослідній лабораторії професіоналізму. Це перший етап, орієнтовно червень. І на грудень І на грудень творча обдарованість, це третій етап, Демченко керівник, і етнолінгвістика, звіт підсумковий, поставимо уже е, крапку. Тим більше, що були проведені і конференції, брали участь. В грудні проведемо підсумок. Щодо нових експериментів, я не згадала, готується заявка і програма «Музичне мистецтво», орієнтуйтеся, будете бачити листа, керівник Гумінська буде пані Оксана, працювати з, в даному напрямку. Щодо заходів, які є в річному плані. Річний план на сайті інституту, з ним можна познайомитися і побачити ті заходи, які є в розділі вони «Наукова робота» і в розділі конференції. Зазвичай ми стараємося дотримуватися тих термінів, які є в, навча... в річному плані. Наше завдання – координація і супровід, консультативна допомога, там вона прописана. Далі семінари у тих закладах, які всеукраїнського рівня, там вони і методологічні, і навчальні. Тобто є семінари, де ви вже презентуєте свою діяльність, і є семінари, де ми будемо виїжджати з командою науковців з інституту для навчання колективу. Вони і методологічні, і навчальні, і практичні. Вже завтра на базі інституту, лист учора вам пішов, зверніть увагу, шановні колеги, спільна лабораторія ен де ел виховних інноваційних технологій, координатором, науковим керівником якого є дослідження Тетяна Миколаївна Гавлітіна, І плюс від Інституту модернізації змісту Світлана Володимирівна Кириленко, координатором є Ніна Павлівна Гавриш. На завтра ми вас запрошуємо в інститут, в бібліотеці, в читальному залі бібліотеці на десяту годину буде зустріч членів лабораторії, базових закладів і установ з Кириленко Світланою Володимирівною. Я думаю, що зустріч буде цікава і буде у вас змога, і, звичайно, вона необхідна. Дуже би просили представників, щоб навчальних закладів були. Всі інші заходи слідкуйте за повідомлення. Ну і ще одне повідомлення, яке прийшло до нас, і я маю, швидше думаю, що вже прийшло і в відділи, і управління освіти, бо воно було розіслане не тільки керівникам закладів післядипломної освіти, а і начальникам управлінь. Повідомлення про те, що... І ще одне повідомлення інформаційне, інформаційного характеру про навчальний центр для освітян України в рамках науково-педагогічного проєкту Академія інноваційного розвитку освіти. В принципі, можете задати в пошук Академія інноваційного розвитку освіти, і там висвітлиться ця діяльність, де нас запрошують до співпраці, вас в першу чергу запрошують до співпраці на умовах, правда, оплати, бо так працюють люди, навчальний центр для освітян. Але там цікаві є речі, тематика навчальних тренінгів, майстер-класів, класів, яка пропонується вам і яка формується на основі освітніх запитів. Тому бажаю вам познайомитися, якщо когось зацікавить дана інформація, звичайно, варто скористатися такою можливістю. Щиро вам дякую за увагу. Чекаємо.
Чи є якісь запитання?
Якщо є запитання, готові відповісти.
Ні.